В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем. Вітаю із сьогоднішнім святом, з Днем Незалежності нашої України. Сьогоднішнє Євангеліє передає нам притчу, яку розказав Господь Ісус Христос про царя, який вирішив порахувати своїх боржників, і виявилося, що один чоловік винен дуже багато. І ось він йому цей борг простив, але виявилося, що і в того боржника, якому простили, був свій боржник, який був винен зовсім копійчану таку суму невеличку. Але наш герой в лапках затребував від нього негайно віддати весь борг. Коли той попросив про відстрочку, то він застосував тодішній спосіб повертання боргів, це віддав його до в'язниці. І все. І коли господар цар дізнався про це, то, звичайно, він покарав цього нерадивого свого раба. І Господь каже, що так і Бог буде на нас судити. Якщо ми не прощаємо нашим ближнім, то Господь не простить і нам з вами. Тому що тут важливо побачити іще співрозмірність боргу. Скільки був винен цареві цей поганий боржник? Таку суму, що для того, щоб її повернути, треба було продати в рабство його, і його дружину, і його дітей, і все його майно закласти. Тобто це величезна сума, яка покривала фактично повністю всю родину. І очевидно, що той товариш, який був винен уже навпаки цьому боржникові, він був винен невеличку суму, яку реально було, він реально міг віддати ці гроші. Просто в нього на цей момент їх не було. І точно так само і в стосунках між нами, і між ближніми, і між нами і Богом, як казав сьогодні вже отець Олександр, трикутник, так? В одному куточку цього трикутника я, в іншому Бог, і ще в третьому куточку стоїть мій ближній. І ось перед Богом я винен дуже багато, тому що я отримав хрещення, в хрещенні отримав благодать. Маю можливість увійти в Царство Боже. Заради цього Бог віддав свого Сина на розп'яття, щоб мені конкретно така можливість була. І конкретному кожному з вас, православних християн.
Але що я роблю з цією можливістю? Я її використав. Ну, так скажемо, да? Щось там пробую, судячи з плодів, не дуже сильно виходить мене використовувати. Тобто є гріхи, якими я ображаю велич Божу. Так само кожна людина. Хтось більше, хтось менше, але ми ображаємо Бога в Його найдорожчому. Він заради нас віддав свого Сина, нам тяжко попостити, нам тяжко десь дати якусь милость, нам тяжко лишній раз прийти у храм і так далі. І є біля мене мої ближні, які теж хтось мені, хтось щось. Ну, але порівняно з тим, як я завинив перед Богом, це ж зовсім дрібниця, так? Хтось не віддав гроші, наприклад, так, хтось там не привітався, хтось не позвонив, не привітав з днем народження. Якісь такі абсолютно дріб'язкові речі, які ні в яке не йдуть порівняння із тим, що для мене зробив Бог. І як я винен перед Ним. І так у кожної людини. Ми набагато більше винні Богові, ніж перед нами завинили наші ближні, навіть якщо вони нас дуже сильно образили. І Господь закликає нас прощати, тому що і ми ходимо до Бога, ми молимося, щоб Господь нас помилував, простив. Подивіться, скільки в нас під час богослужіння отаке «Господи, помилуй, Господи, помилуй». Це про що? Ми просимо Бога простити нас наші гріхи, помилувати нас, не карати за гріхи. І Господь чує наші молитви. А чи чуємо ми молитви і прохання тих, хто нас просить «пробач мене»? Чи навіть не просить, а просто нас образив? Це вже велике питання. Нам дуже тяжко простити. Ні, якщо мова йде про якесь таке, щось не дуже величке, наприклад, да, хтось нам в автобусі наступив на ногу, хтось нас в натовпі перехожих зачепив своєю сумкою. Ми прощаємо легко. Людина каже, sorry, вибачте, ми кажемо, та-та, нічого страшного. Поусміхалися, розійшлися. Через пару хвилин ми вже забули за це взагалі, що це було. Ми не згадаємо, що там хтось там на ногу наступив. Та? Наступив, подумаєш. Людина могла бути задуманою, людина могла себе погано почувати, могла в телефоні зависнути, як ми кажемо. Ми це все розуміємо, бо ми самі такі. І зовсім інша справа, якщо нас ображають люди, яких ми знаємо. Особливо, якщо це наші рідні і близькі. Там батьки, діти, чоловік, дружина. Такі образи прощаються дуже важко. Це, звичайно, має своє природне пояснення. Справа в тім, що кожна жива істота, в тому числі і людина, має так званий ареал свого життя, тобто той простір, який життєво їй необхідний для того, щоб вона сама виживала.
І так само в кожного з нас, як живої істоти, є свій ареал, і ми туди близько не підпускаємо чужих людей, ми тільки своїх підпускаємо. І от коли ці свої, від яких ми розраховуємо отримувати любов, добро, підтримку, захист, раптом нас ображають, роблять нам щось погане, звичайно, ми сприймаємо це дуже гостро. Ми реагуємо на це дуже гостро, ми дуже ображаємося. Тут включається вже ота властивість, про яку знову ж таки сьогодні згадав отець Олександр, <clears throat> наше самолюбство. Коли ми любимо себе, ми починаємо себе жаліти, ми починаємо себе думати, як це от я от йому чи їй і те, і те, а вона мені ось так зробила. Ми починаємо жаліти, у нас починається цей негатив накопичуватися, ми починаємо це емоційно переживати, і ось, виходить, вже зовсім ми самі себе заганяємо в стрес. Ми самі себе заганяємо в униння, в роздраження, в інші гріхи. І гріх починає плодитися і рости. І якщо це стосується родини, то ми навіть потім передаємо його своїм дітям і своїм онукам, переказуємо. От колись там твоя тітка мені те-то сказала, там і так далі, і так далі. І треба робити зусилля над собою, щоб прощати. Це буває дуже непросто зробити. Але, як я вже казав, одним із таких хороших способів, помічних в цьому справі є розуміння того, що інша людина, навіть якщо вона нам рідна і близька, навіть якщо ми раніше їй багато допомагали, вона все рівно не ідеальна. Вона може помилитися, вона може зробити якусь неправду, якусь несправедливість. Тому що будь-яка людина, як я вже казав нещодавно, так, удобо поползновенна до гріха, в тому числі наші рідні і близькі. І тому треба їм співчувати, якщо вони проти нас согрішають, їх жаліти і, звичайно, намагатися їм простити. Я колись був свідком такої драми сімейної, коли до храму ходили дві сестри, старша і молодша. І в одної був син, вона жила самітня, в неї був дорослий син, син був крепкий такий бізнесмен, у нього був свій завод у Києві, вона ні в чому не нуждалася, скажімо прямо. А друга була вчителька, чоловік-пенсіонер, троє дітей. Звичайно, що матеріально було набагато скрутніше жити. І ось в цих сестер помирає мама і лишається хата, чи квартира, двокімнатна квартира. Не так багато лишається.
За законом мала вона відійти половина одній сестрі, половина іншій. Ну, старша сестра, враховуючи її положення і хватку, і гроші, зробила так, що все відійшло їй. І ходять в один храм, моляться, в них один духівник, священник такий старенький, все. І ось молодша приходить, жаліється, батюшці каже: батюшка, що мені, як мені, от сестра мені так образила. Я на ці копійки розраховувала, хай там скільки там буде та пів квартири, а тепер і їх немає. І сказав той священник, бо я просто проходив повз, і я почув цю фразу. Краще не мати грошей, але мати мирну совість, мирне серце. Я тоді так подумав, якось трохи дивно. Як так? Він же спілкується з обома, сказав би старший, що хоча б сплати сестрі свої ті кошти. Але пройшли роки, не так багато років, і вона приходила з цією проблемою, менша сестра постійно каялася і плакала, а старша робила вигляд, що нічого не сталося, все нормально. І зрештою менша сестра пробачила старшу сестру, і вони почали спілкуватися знову. А ще через декілька років менша захворіла і померла в скорості. І от такий урок і для мене, і, я думаю, для всіх нас. Якби вона їй не простила, якби вона подала до суду, виграла б вона той суд, чи, скоріше за все, не виграла б вона того суду. Але навіть якби виграла б вона той суд, конфлікт би тривав би далі і далі. Конфлікт би пішов би на їхніх дітей. Вони, діти між собою почали ворогувати, бо наші мами між собою не помирилися за одну кімнату. Чи допомогли б їй, цій молодшій сестрі, кошти з тієї півквартири? Навряд чи. Тому що це не така велика сума, плюс троє дітей, вона всім потрошки роздала, в загальному такому сімейному котлі ця сума була б незначною. Але ворожнеча тривала б між дітьми і, можливо, б далі між онуками і далі. А так вони помирилися. І вона в мирному такому дусі відійшла до Бога. І діти нормально між собою спілкуються до сьогоднішнього дня. І, втративши матеріальне, вона наздобула собі надзвичайно важливе духовне, мир в серці, з яким вона відійшла у вічність. І старша сестра приходила на похорон там і плакала біля неї. І потім пройшов недовгий час, і відомі події, і син позбувся того бізнесу, і не стало. Не мала вона щастя з тих грошей, з тої квартири, яку вона віджала у своєї сестри. Але не про те мова, а про те, що все-таки людина змогла пробачити ту, яка її прямо таки відверто образила, відверто принизила.
І Господь обдарував от таким благом, що вона просто в мирі і спокої відійшла, і на цьому, на них двох, ця ворожнеча припинилася, і вони виявилися примирені. Ось для нас також зразок чи приклад, як потрібно себе поводити в таких ситуаціях. Бо нам сьогодні здається, що ми однозначно праві, а хтось однозначно не правий. Але проходить час, змінюються обставини, змінюються оцінки, і навіть, здавалося б, однозначно зрозумілі ситуації стають трохи двозначними. Змінюються обставини життя і виявляється, що те, що здавалося колись добром і благом, виявилося не зовсім взагалі потрібним. І тому нам треба дбати, перш за все, щоб у нашому серці був мир, і щоб ми завжди мали можливість всіх простити. Тому що саме оце прощення, саме оце взаємна любов з нашими ближніми і є запорукою того, що ми можемо з чистим серцем приходити до Бога і просити вже прощення у Нього. І пробач нам провини наші, кажемо ми в молитві «Отче наш», як і ми пробачаємо винуватцям нашим. Тобто кажемо: Господи, я простив усім, тепер Ти мені прости. Так фактично говориться в цій молитві. Тому будемо старатися, дорогі брати і сестри, завжди прощати тих людей, які невільно, або навіть якщо і спеціально нам зробили зло, все рівно треба пробачити. Звичайно, треба зберігати і застерігати свою гідність. І іноді треба кривднику давати, так би мовити, від коша, але в душі своїй треба прощати і виходити з того, що людина, перш за все, має також покаятися і прийти до Бога. Старатися зробити так, щоб людина на нас більше не ображалася, а щоб вона зрозуміла і примирилася з нами також. Тому Господь нехай допоможе всім нам завжди мати в собі силу прощати, завжди примирятися з усіма, для того, щоб в мирі примиреними разом з усіма нашими ближніми і дальніми ставати перед Богом на молитву і отримувати від Нього благодать і прощення. Амінь.